Пробачте старого, я, мабуть, ніколи не закінчу і не вийду в тіньочок попити кави з пиріжком на вулиці, на свіжому повітрі. Але пан Микола Павлей, попри всю його агресивність, добру таку українську патріотичну агресивність, він заслуговує на відповідь. Він трохи не знайомий з військовим мистецтвом, що його викладали в СРСР, бо йому, мабуть, його не викладали. І тому він трохи пересмикує. Бачите, так само застаріло. Я скажу, от ви це самі почитаєте, а я йому відразу відповім. Шановний пане Павлей, проблема в тому, що ЗСУ не може відбити просачування противника як практику постійно. Чому? На що це вказує? Це вказує на переможність воєнного искусства председателя Мао. З просачуванням стикнулися, розумієте, ще перед війною, вже 49-го, 50-го року перші радянські військові інструктори, що були в Китаї, в НОАК, вони стикнулися з багато з чим, з 12 столами, наприклад, пайкуванням, з тим, що старослужащі хотять жениться, ну все це не важно. Ну, щоби... Але найголовніше, навіть гомінданівські генерали, які навчалися трохи в німців, вони трохи розуміли радянських військових інструкторів, колишні гомінданівські офіцери. Тоді ж гомінданівська армія служила в 50-ті роки, як розумієте, в НОАК, і гомінданівці, їх навчали німці, вони розуміли, що вот этот, как заморский черт несет. Про вот это, ну, вот это все, от, що треба технікою, що танчики, артилерія, всю эту чушь. А вони говорять, які, говорить, танки по нашим полям? Вони ніяк не хотіли поміняти японські танки на радянські. Чому в Кореї би так швидко скінчилися радянські танки? Чому легка бронетехніка потрібна, якщо вже непроходима, то легка? Я вам поясню. Тому що тактика просачування виявилася значно ефективніше. Чим совки перемагають зараз? Чим от над нами это, москвини? Тактика китайська, тактика просачування, все, що як Джуде і Пен Дехуай навчали, тактика і просачування. Виявилося, що китайські революціонери мали рацію, а не радянські ревізіоністи. Зараз Росія перемагає просачуванням над нами, торжествує стара китайська військова наука. І ми не можемо зупинити це просачування. Так само, як насилли його зупиняли в Кореї американці. Подивіться на це все, як важко було з цим боротися. Тому що вони переводять в бій в ті форми, в які нам нічим відповідати. Ми не можемо, вони пішли в посадку, ми не можемо кинути людей на посадку. У нас не вистачає людей на всі посадки. Все. І тому ми бачимо їх тиск по всьому фронту, і рано чи пізно цей тиск десь дає результати. І вони знову від пальми к пальмі переміщаються, від посадки к посадки. Так що гріх лаяти чужі військові науки.
Навіть радянські. Тому що якісь базові знання, розуміння ситуації, принаймні те, що я зміг вам відповісти, розказати вам за проблеми. Так само, як в Китаї було. В'єтнамці ж змогли просачувати. Китайці тільки навчилися нібито воювати по-совєтськи. В 79-му году, як дураки, вчилися ж, мов китайці ж свого нічого нема. Вони своє здобудуть торжество і відразу забувають. От вони навчились просачуватися. Хоча, може, навчилися в японців. От я цього не знаю. У мене теж є певні, знаєте, браки в освіті. Треба перевірити, чи вигадали самі китайці цю тактику, чи навчилися в японців просачуватися. І от 79-го року в'єтнамці просочились і вломили. І тоді китайці зрозуміли, що таки да, нужен легкий танк, і почали трохи розуміти, що потрібна легка бронетехніка, сяка така, тому що тяжесть уже ничего не решает в массе своей, що сараи становятся все более объемными над ней. Ну, це такий частний приклад, щоб ви зрозуміли, військова наука потрібна для того, щоб розуміти ситуацію, а не повторювати пропагандивні штампи, що застаріло, вимпели КГБістської армії. Бачите, курсы «Выстрел» – это курсы командиров батальонов, то, чего нам сейчас не хватает крайне, могут подтвердить те, кто сейчас воюют. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.